Долетіла вже то сюди, чому вирва не така велика. І вже зрикошетило оце, ось сліди, бачите, вм'яте, вм'яте, вм'яте. І он пішли осколки, осколки, осколки. І оцей напрямок удару основний. Бачите, отут все розвалено.
Пан Юрій показує, як російська ракета за одну ніч перетворила його бізнес на руїни. 30 років усією родиною вони виготовляли матеріали зі скла. Ракета влучила за декілька метрів від їхнього підприємства. Після ворожого прильоту цей величезний цех повністю знищено. Лише ось ці залізні опори ледь тримають потрощений дах. Тут і досі дотлівають матеріали. А, наприклад, ця машина вигоріла вщент. З самого ранку тут розбирають завали та сподіваються, що хоч щось вціліло. Від ворожої ракети тут загорілися склади з меблями та цехи з недешевим обладнанням. Родина навіть боїться рахувати збитки.
Дуже багато самих матеріалів ми втратили. Саме скло, дистанційні рамки, алюміній, пластик, москітні сітки. Все згоріло.
Дана, донька Юрія, й досі не розуміє, чому ціллю росіян став цей зовсім не військовий об'єкт.
Я була ще маленька, крихітка, я приїжджала з татом на його роботу та бігала тут малеча з цуценятками. Я не можу повірити, що все сталося саме тут.
В момент прильоту на території був охоронець, лише дивом він залишився живий.
Тут був наш черговий, він цілий, неушкоджений, на ньому не єдиної царапини. Талісман працює. Це з кобили, з дійсної кобилки. І от дивіться, ось розбито, ось.
Родина підприємців допомагала тисячам вимушених переселенців з гарячих точок та ніколи не була байдужа до чужого горя. Тепер допомога дуже потрібна їм. На вашому екрані номери рахунків, куди можна переказати кошти. Навіть попри те, що справу усього життя в одну мить знищила російська ракета, родина не впадає у відчай. Кажуть, усе обов'язково відбудують в ім'я нашої перемоги.
Руки складати не будемо, будемо все відновлювати, будемо працювати і будемо перемагати. Слава Україні!
Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.